Привіт, малята, ми Глава, і це жахливо. Прибережіть свої помідори, дайте ще хвилину, обіцяю, буде багато хліба, буде музика, вокали. Щоб не виникали питання, хто ми те мусимо в ВК. Так як ми без продюсера, скромний новий колектив. Повідомляємо вам, з марципану не вийде втекти. Нема таланту, я би не став ікс-фактора фіналістом. Є бомба, яку ми веземо до вас у файне місто. Веб-фейс, це не маска, глянь на ці протерті джинси і кроси під чорних косам, це я від тих навчився. Приходь на реп неділю вечорами стопудове. Опілля, Глава, Тернопіль, ми будемо стопудово. Вгадай, хто взяв квитки в наступне місто. Я підготувався, не прийшлося лізти до стиліста. Мій блискучий череп хитається без всяких причин. Руки вгору, ми читаєм реп, ти на беках кричи. І знов неділя в храмі без хрестів та без кадил. Дайте краще шуму, я, нам не треба плескати. На весь Тернопіль буде чути, хто там виступав. Тверезий Льоша, п'яний Ігор, кашляючий Степан. На дворі листопад і замерзаєм, як на диво. Тут пострибав, там випив пиво і пару наливок. Під ранок реп не буде репом, я без іроній. Тернопіль — це Глава, зустрічайте на пероні.